Київський вокзал. Субота. Дорога на північ. Життя тут відчувається інакше. Воно не зупиняється. Хтось приїжджає, хтось від'їжджає. Поцілунки і рани, клунки і чемодани, слова і фрази – все разом.
На регіональний поїзд номер 892.
Місто прокидається у тривозі, без зв'язку. Над північним небом вже, мов чорні птахи, кружляють шахеди. Так і зустрічає мене мій Чернігів. Далі Семенівщина. До кордону тут 7 кілометрів. Їдемо обережно, відбою не чути. Тато, як завжди, говорить про землю. Колись годувальниця, тепер спустошена. Замість врожаю тут міни.
Під лісом, під лісосмугами, заростає березами.
Вже й не ступиш стежкою, де раніше збирали гриби. Після відступу росіяни залишили тут сотні подарунків. Заміновано ще понад 5 тисяч гектарів лісів. Прикордоння тепер холодно зустрічає зубами дракона. Далі село Попівка.
Ой, і стріляють, і збивають хлопці, і були прильоти в нас у село Попівка, і 6 будинків згоріло, люди постраждали. Я взагалі-то мама двох військових. У мене один синочок загинув, інший захищає нас. От, це дуже непросто.
Як у вулику, заходимо у двір. Шахед підпирає звичайний хлів. Для місцевих це вже буденність. Страшно. Придивишся – фанера, пінопласт, пластмаса, що забирають життя. А за рогом ще тиждень тому стояли хати. Ніч. Російські шахеди перетворили все на попіл. Згоріли свині, кури. Люди просто неба вибігали з будинків. Хто в поле, хто в сарай. Вщент вигоріли 6 домівок, а сюди жителі села звозили молоко.
Молоко. Про це тільки свідчить зараз обгорені ці поплавлені бідони, фляги з молоком та оця місцина, яка не вигоріла.